Добрий день, шановні депутати. Є прохання зареєструватися. Сережа, ми готові? Будь ласка, реєструємося, всі пульти є.
Зареєстровано чотирнадцять осіб.
Може. Що, що?
Ну, кворум у нас є, розпочинаємо.
Хорошо, хтось, колеги, хтось не, этот, не зареєструвався. Ну, я думаю, коли будемо приймати рішення, будьте уважні. Значить, шановні депутати, є прохання перед початком вшанувати хвилиною мовчання всіх наших загиблих. Дякую. Шановні депутати, до Верхньодніпровської міської ради обрано двадцять шість депутатів. На сьогоднішньому нашому засіданні присутні чотирнадцять депутатів. Згідно вимог чинного законодавства і регламенту Верхньодніпровської міської ради, ми можемо розпочати наше засідання. Засідання Верхньодніпровської міської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, на сорок третю сесію дев'ятого скликання ми виносимо на розгляд позачергову сесію, ми виносимо одне питання про звернення Верхньодніпровської міської ради дев'ятого скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Дніпропетровської обласної державної адміністрації, Кам'янської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Шановні депутати, є необхідність зачитувати саме звернення?
Ви на руках направляли на електронну адресу.
Є. Є, да? Якщо нема запитань, заперечень, значить, пропоную, значить, дане питання поставити на голосування. Прошу голосувати за пропонований проект рішення. Будь ласка.
За шістнадцять, проти, утрималися немає. Рішення прийнято.
Дякую. Шановні депутати, всі питання, які ми пропонували на розгляд цієї сесії, ми розглянули. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонки. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.